Російська Федерація знову опинилася під обстрілами. У ніч проти двадцятого березня авіабаза в Енгельсі зазнала сильної атаки. У ГУР заявляють про успішну спецоперацію. Привіт, друзі! Це YouTube-канал «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. Атаку на російське місто Енгельс, де розташована авіабаза військово-космічних сил Р Ф, здійснило Головне управління розвідки Міноборони України. Бійці спецслужби вдарили по місту дронами в ніч проти двадцятого березня. Це була планова робота ГУР на тлі повномасштабної війни проти Р Ф. Наразі результати роботи українських розвідників уточнюються. За даними моніторингових каналів, на авіабазі Енгельс-два могли перебувати стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Про виконавців атаки на об'єкт з посиланням на джерела у середу розповіло видання Ер Бе Ка Україна.
Як розповіли виданню джерела, це була планова робота Головного управління розвідки Міноборони України, а її результати уточнюються.
Моніторингові канали повідомляли, що з авіабази Енгельс-два злетіли шість стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Російські екіпажі провели тренування та, за попередніми даними, повернулися на аеродром базування. Тож, ймовірно, там й досі перебувають ці літаки, за допомогою яких окупанти завдають масованих ракетних ударів по Україні. Один такий бомбардувальник може нести на собі шість ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять чи вісім Х сто один. Також ЗМІ повідомляли, що на Енгельсі базуються літаки Ту сто шістдесят. А я нагадаю, що днями у Білгороді та Курську вже традиційно пролунали вибухи. Росіяни заявляли, що міста атакували Зе Ес У, завдавши ударів із Ер Ес Зе Ве, Вемпайр, Точка У та Петріот. Окрім ракет, як стверджували окупанти, були ще й атаки ударних безпілотників. В результаті вибухів у Курську було частково відсутнє світло, начебто уламки пошкодили підстанцію. Друзі, у мене на цю хвилину все. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію.